Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто анонсував зустріч у січні з керівництвом Офісу президента, точніше з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Ну, насправді, комунікувати з Угорщиною потрібно, і особливо на фоні того, що блокує Угорщина виділення чергового пакету допомоги від Євросоюзу Україні. Ну, але з іншого боку, чому ця зустріч не анонсувалась із нашим міністром закордонних справ, де він подівся, де президент у цій ланці комунікації, чому і як взагалі Андрію Єрмаку вдається зберігати таку суб'єктність в зовнішньо-дипломатичній комунікації?
Ну, Єрмак не заскочить, якщо президент не захоче. Знаєте, перефразуючи українське прислів'я. Е, насправді це дезорієнтація і е, взагалі е, цього комунікативного процесу а, і е, Українського міністерства закордонних справ, і системи ухвалення рішень. Ми не є президентською республікою. Е, не дивлячись на те, що у нас е, насправді правовий режим воєнного стану і Конституція України передбачає, що президент є головнокомандувачем, але з іншого боку, його офіс не є тим механізмом, який Конституцією наділений тими повноваженнями, які взяв на себе той самий Єрмак. Це показує в тому числі нашим недругам, ну, що в, в Україні Міністерство закордонних справ і міністр закордонних справ, не дивлячись на те, що він пропонується президентом, призначається практично з його подачі, тобто він є фігурою, яка напряму підпорядкована президенту, грубо кажучи, тому що він призначається парламентом, ну, насправді зведено, вибачте, до прес-служби Єрмака. Спочатку ми бачимо фактично Єрмака на якихось там майданчиках, неперемовних майданчиках, він там пише в Фейсбуці, пише там, я не знаю, потім може знімати, як це відбулося з журналом «Тайм», цією статтєю Саймона. Бо він і не прочитав, йому заголовок просто сподобався, так, що е, президент вірить в те, що ні, радники Офісу президента не вірять. Він подумав, що класно, що у нас президент вірить, а потім подумав, а так що радники, це ж моя е, парафія, якось так некрасиво виходить. Ну і нагороджував я також його, тому що без Єрмака не може бути нагороди, так ухвалення рішення відбувається в Україні. Тому, повертаючись до прес-служби Кулєби, ми спочатку говоримо, що там Єрмак, а потім Кулєба буде нам певну міру ці меседжі розшифровувати, нам і нашим західним партнерам, які думають, що там взагалі відбувається, з ким ми зустрічаємось, де той телефон словами покійного Кісінджера, кому треба набирати. Тому що міністр закордонних справ Сіярто має зустрічатися з міністром закордонних справ Кулєбою. Кулєба коли сказав, що я готовий там повзти до Угорщини для того, щоб все ж таки зустріч відбулася. Він є тією людиною, яка відповідає відповідно до Конституції за ту сферу компетенції, вибачте, за яку він отримує зарплату. У них є свої прес-служби, є там Подоляки в Офісі президента, є своя прес-служба Там з Ніколенком в Міністерстві закордонних справ. Тобто кому набирати нашим західним партнерам, хто ухвалює рішення? Це стосується міжнародної сфери, це стосується військової сфери, це стосується інших сфер. Всі набирають, ага, ну да. Ну, Єрмаку будемо набирати. Єрмак, ну так до мене набирають, я тепер буду, значить, тут е, ухвалювати рішення. Це неправильно. Не тому, що мені не подобається Єрмак, він мені не, не, не подобається, а пам'ятаєте слова Ющенка, ну ми не маємо знати слова е, прізвища сантехніка за всієї поваги до сантехніка, до поваги до всіх людей, які працюють, до всіх у владі, не у владі. Але ми не маємо знати людину, е, яка є чиновником в системі, е, яка має допомагати президенту ухвалювати рішення. Але є Міністерство закордонних справ, є зарплата. Зараз там Шмигаль постанову вводить, де тепер скорочуються вакансії, де буде зекономлено вісім мільярдів. Давно це би було це зробити, тому що отримували по сімсот, по вісімсот відсотків премій. Вони отримували чиновники вищої категорії, багато хто більше, аніж хлопці на нулі, аніж льотчики, які для того, щоб отримувати ці сто тисяч, які вони отримали спокійно собі десь там на Закарпатті, розважаючи, в онлайні працюючи, або тікаючи від міг тридцять один в пасажі в київських ресторанах. Навіщо ви ходите на роботу? Це ж тривога у нас. За це вони отримують ті відсотки, які льотчики отримують, літаючи щодня. тридцять днів вони мають без перерви отримати ті гроші, які отримує цей чиновник. Повертаючись, вони отримують ці гроші, є постанова щодо того, яким чином вони будуть економики, економити гроші, щоб, щоб не було цих люфтів, на яких вони тримають людей, поки вони в пасажах, це такі київські ресторани в центрі міста, де вони ховаються, значить, від, від тривог. Це ті, які в Києві, інші навіть не приїжджають до робочого місця, на що їхати, знов тривоги завтра будуть. От, на відміну від цих, люди деякі працюють, але вони їх тримають, цьому дам, цьому дам, а цьому не дам. Так от, Міністерство закордонних справ є структура, є повноваження, яких визначені Конституцією, законами України, про центральні органи виконавчої влади, є положення про міністерство, все це є. Там не написано, щоб ти підпорядкован був е, керівнику служби, яка допомагає президентові. Не написано. Тому, грубо кажучи, нецільовий характер використання коштів на сьогодні можна приписати. Але нам потрібні стосунки з Угорщиною, як би нам було не складно це усвідомлювати, тому що ну, складні у нас взаємини, і деякі рішення в Європі, в Європейському Союзі залежать від того, дасть оцей, значить, Сіярто з Орбаном чи не дасть зелене світло. Але і Європейський Союз має також це розуміти. І в певною міру деякі речі, які відбулися, коли сказали, ну йди, пам'ятаєте, класика в сад, йди попий каву, щоб тут нам не заважати. Орбан почухав потилицю і пішов. Це йому сказав Шольц. З іншого боку, треба було йому зберегти, зберегти те, що в нього називається обличчям, тому що він давно вже втратив перед Путіним, і він так наклав нібито гроші, вето на ці гроші, п'ятдесят мільярдів, але першого лютого я переконаний, що буде ухвалення рішення або з Орбаном, і тоді буде забезпечення єдність Європи, він там щось собі там виторгує, або без Орбана, коли двадцять шість країн без Європи, з одного боку нададуть Україні ті гроші, з іншого боку, певною мірою вони на цей виклик щодо того, що їх можна шантажувати, що це стає успішною практикою, прецедентом, які захочуть певною мірою десь мавпувати інші, тому що що дозволено Орбану, значить можна дозволити там іще комусь. А у них там вибори, потім до Європарламенту, він там популярний в себе в країні, тому що він шантажист. Хто б говорив про Орбана, якби не його шантажі. Так от, він, Європейський Союз буде переформатовувати, на мою думку, систему ухвалення рішення всередині. Коли можна обходити вето, яке стосується міжнародних проблем, Європейський Союз має бути все ж таки більш централізованим в гарному сенсі цього слова, він має бути більш прозорим в системі ухвалення рішень, не дозволяти провокацію. І тоді певною мірою не просто обійдуть вето, надаючи Україні фінансову допомогу, а ще і спробують переформатувати Європейський Союз, щоб він був більш дієздатним і спроможним ухвалювати рішення. Угорщина нам потрібна, треба залучати, треба бути там, де можливо, але не поступатися, ще раз наголошую, тому що і Орбан не заскочить, якщо українська влада не дасть йому це зробити.
Ви у своїй відповіді згадали ще раніше про Шмигаля, тож про Кабмін зараз. Кабінет міністрів на засіданні затвердив законопроєкт, який заблокує реформу Бюро економічної безпеки. Ну і таким чином фактично законопроект зберігає контроль Татарова над цим органом. Скажіть, будь ласка, чому Офіс президента так боїться втратити контроль над БЕБ?
Ну, тому що ми з вами говорили зараз про Єрмака, тепер доведеться говорити про Татарова. Е, тому що Татарову дозволяють це робити. Е, він практично, ми говоримо про Орбана і про Європейський Союз, тепер давайте скажемо про те, яким чином Європейський Союз має казати, слухайте, що у вас там відбувається? Взагалі людина, яка там озвучувала е, фактично тези Захарченка, це того міністра закордонних, міністр внутрішніх справ, який насправді е, створив філію російського міністерства внутрішніх діл, да? Він фактично був підпорядкований, втік до Москви. Захарченка вчора у ООН на наданому йому Росію майданчику розповідав там якусь параною, але риторика Татарова під час Майдану співпадала з риторикою Захарченка, який подав Татарова і був нагороджений тим самим Януковичем. Вибачте, тут, тут нема де е, Нема де ставити клейма на Татарові. В нього була кримінальна справа, яка розглядалася НАБУ. Для того, щоб кримінальна справа НАБУ не була підпорядкована людина, фігурант, який пішов на певну міру співпрацю з НАБУ, а є можливість йти на співпрацю, тому коли ти розповідаєш все, тобі певною міру десь там, ну, грубо кажучи, тобі там від, замість п'ятнадцяти дають вісім. Це нормальна правова угода зі слідством. Для того, щоб він там не розколовся, зробили для тієї людини іншу кримінальну справу, передали справу в НАБУ, але ну, не доїхали від НАБУ, перепрошую, до ес бе у, не доїхала від НАБУ до ес бе у кримінальна справа, ну документи не доїхали, і суд сказав, ну не доїхали, то не доїхали, кримінальна справа закрита. А людина, яка розслідувала в НАБУ цю кримінальну справу, Андрій Клименко, не призначався на посаду спеціального антикорупційного прокурора, хоча б два рази пройшов конкурс. І Захід сказав, давайте призначайте, поки президент Зеленський не сказав, ви там щось там все ж таки робіть, тому що від цього залежало надання Україні е, тоді, на той момент, е, можливості стати кандидатом в члени Європейського Союзу. На якому рівні Татаров значущий для президента? На якому рівні? Байдену обіцяв, Європейському Союзові обіцяв, обіцяв Урсулу фон дер Ляєн, і поки сам це не... Да, до того там Татаров фактично держав за якісь там місця Єрмака, а Єрмак, відповідно, десь так е, притримував деякі можливості президента. Тому Татаров тримає е, насправді всю структуру в заручниках, всю правову систему. Він керує судами, він керує правоохоронною систему в цілому. Е, ну, очевидно, він в цій ролі потрібен Єрмаку, е, ну і президентові, якщо президент це дозволяє.